Сьогодні я створю YouTube канал з нуля, і ви зможете повторити мої дії для того, щоб ваш YouTube запрацював з першої секунди. В першу чергу нам треба створити нову пошту, і ми створюємо її на gmail крапка com, тому що нам потрібна саме нова пошта тільки для YouTube каналу. Чому саме окрема пошта? Тому що вам потрібна захищена пошта, де ще ніде не світилась, про яку ніхто не знає і не дізнається, для того, щоб просто захистити себе у випадку, якщо ваш канал стає дуже популярним, до нього, звісно, виростає інтерес у всяких людей, які захочуть вам заподіяти якоїсь шкоди або просто забрати ваш канал. Тому, якщо у вас буде окрема пошта, це буде просто додатковий захист для вас і для вашого каналу. Тож я раджу створювати окрему пошту, і ми зараз будемо створювати окрему пошту для каналу. Пишемо тест вайбовий. Вайбовий тест. Ось воно буде. Ага, це воно, це воно хоче, щоб я заходив вже в щось, що в мене є. Але ми нажимаємо «Створити обліковий запис» і заходимо для роботи чи бізнесу. Також ми обираємо, що безкоштовно ми хочемо, звісно, пишемо своє ім'я Михайло. Прізвище не обов'язково, тоді не будемо писати. двадцять восьме червня дев'яносто сьомого, стать чоловіча. Проходимо далі. Так, ім'я користувача. Саме тут потрібно написати свій нікнейм своєї пошти. Придумайте, як вам заманеться. Я напишу тест вайбовий. Буде ось так. Так, не дозволено ніжне, нижнє, напевно, креслення. Я не буду вам підказувати, який вам пароль придумувати, тому що так, я щось не можу ввести його нормально. Тому що кожного є свої якісь махінації. Я дуже раджу придумувати не один пароль на всі ваші можливі е, пошти, електронні записи і так далі. Придумайте якийсь окремий, окремо просто його десь запишіть собі. Вводимо номер телефону. Обираємо Україна. Та Україна. От, і вводимо номер телефону. Так, далі ми чекаємо код підтвердження, який прийде нам номер, і вводимо цей код. Також нас запросить електронну адресу для відновлення. Тобто, якщо буде з вашим аккаунтом якісь проблеми, воно буде надсилати якісь коди на цю додаткову електронну пошту. Тут ви можете думати, чи треба вам це, чи ні, чи телефону достатньо, воно буде зв'язуватися для телефону. Я думаю, телефону достатньо, тому ми можемо пропустити це все. Далі. Ми дозволяємо на телефон це все. Потім ви можете додати свій номер телефону, щоб використовувати його в усіх сервісах Гугла. Я думаю, це також можна пропустити. Ем, так, підтверджуємо, що нас це все влаштовує. Тут воно хоче, чи ми хочемо налаштувати все самі, чи просто за один крок. Ми обираємо найпростіший варіант. Тут ми, тут воно каже про те, що ми будемо у вас трішки брати інформацію, те, що ви будете робити, для того, щоб вам найкраще оголошення давати. Я приймаю їх. Е, також підтверджую тут все.
Можете почитати для себе, ми приймаємо і... Так, я не хочу отримувати якісь персональні рекомендації, для мене це не потрібно, тому не зараз. І так, далі воно хоче ще якісь розумні функції, вимкнути це все, мені воно це все не потрібно. Е, і просто оновити. Окей, ми оновлюємо. Наша пошта готова. Це буде пошта для нашого YouTube каналу. Ми її десь окремо записали, створили окремий пароль і більше на цю пошту не заходимо. Це просто додатковий наш захист. Далі переходимо вже на сам YouTube. Сам YouTube вже підтягує нашу пошту. Якщо ми нажимаємо «Увійти», або, скоріш за все, воно вже буде увійдено, ось воно вже каже, що ми увійшли в свою пошту. Так, вони каже, що не зв'язані між собою, то ви можете або зв'язати їх, наприклад, які всі просто гугловські якісь сервіси, да, нехай будуть зв'язані. Супер, тепер ми переходимо на наш канал. По факту, по факту, це вже майже створений канал. Тепер на YouTube ми нажимаємо на ось цю пошту «Створити канал». І перше, що воно нас питає, це ім'я. Друге, що воно нас питає, це псевдонім. Що таке ім'я, що таке псевдонім? Я зараз зайду в YouTube і покажу вам. Тобто, Вайбовий YouTube – це ім'я каналу, це те, що буде постійно висвічуватися під відео, які ви будете бачити на каналі. А от внизу ось таку через собачку Вайбовий YouTube – це псевдонім. Псевдонім майже ні на що не впливає, тому, е, верніше, ні на що не впливає, тому можемо називати це там як захочемо. Нехай це буде е, вайбовий тест, у нас буде канал. Е, і от воно підтягнуло псевдонім. Мене це влаштовує, тому створюємо канал. Також сюди можна додати зображення для свого каналу, тут уже як у вас буде воно, чи коли ви хочете це зробити. Тут не переживаємо, це все можна змінювати через день, через два. Здається, тільки псевдонім можна змінювати один раз на чотирнадцять днів, щось таке. Мої ще маленькі рекомендації по неймінгу каналу. Я дуже раджу, щоб канал називався з нішею, в яку ви йдете. Тобто, щоб була пряма асоціація, про що цей канал. Наприклад, я називаюсь Вайбовий YouTube. Вайбовий YouTube – це значить, що тут, на цьому каналі, ви, скоріш за все, будете чути якусь інформацію про YouTube. І це створює додаткові очікування. Також я хочу показати прекрасний приклад Енциклопедія ю а. Канал називається Енциклопедія ю а, і це класно доповнює взагалі очікування від відео. Тому що я дивлюсь про бобра, щось туди-сюди, незрозуміло, але тільки я читаю назву каналу, я розумію формат, в якому буде це відео. Тому це чудово працює, це класний приклад. І так повинно бути з вами. Також, якщо у вас немає наснаги, чи ви хочете просто назватися ім'ям і прізвищем, це нормально, це класно працює на персональний бренд. Єдиний мінус цього – це те, що на початку, коли про вас ще ніхто не знає, якщо про вас ніхто не знає, вони не будуть розуміти, про що цей канал.
Про це може бути вказано тільки в самих відосах, що в принципі достатньо, але я все-таки раджу, щоб у канала було дві частини: персональний бренд або бренд взагалі, і те, про що, в яку нішу йде цей канал. Коли наш канал створено, ми хочемо його правильно налаштувати, щоб він уже був готовий до запуску. І перше ми можемо натиснути «Персоналізувати канал», і тут ви можете додати шапку банер профіля. Це виглядає ось так, це ось тут. Банер профіля – це те, що майже ніхто ніколи не дивиться, і я не пам'ятаю майже ні однієї банера. Хоча ладно, я брешу, я пам'ятаю, тому що я на них дивлюсь, тому що я займаюся YouTube, але людина, яка просто дивиться YouTube, їм взагалі не цікавий цей банер. Але ми ж створюємо канали, нам ці банери цікаві. Тому я раджу на банер писати якусь місію каналу. Куди з цими людьми, які на вас підпишуться, ви будете разом рухатись. Ми рухаємося в сильний український YouTube. Якщо це відкликається у вас, до речі, ви на правильному каналі, тому я буду радий, якщо ви підпишетесь на цей канал і підтримаєте. Далі це зображення каналу. Зображення каналу тут у кого що захочеться, як захочеться, в залежності від того, про що ваш канал. Далі ім'я каналу, і також ви можете тут це зробити, також опис каналу. В описі каналу ви можете просто також коротко написати про те, про що ваш канал. Далі можна скопіювати ю ар ел-адресу, це саме адреса вашого каналу, яку ви можете вставляти потім в браузер, і воно буде відразу на наш канал переходити. І, звісно ж, посилання. Посилання можна давати, ось ви можете їх підписувати як завгодно, тобто один, два, три, і вставляти сюди посилання на будь-який сервіс. У мене, наприклад, стоять ось Telegram, де ви можете підписатися на нашу Telegram-спільноту. У мене є консультація, ви можете зайти в форму, подивитися, скільки коштує, які умови консультації. Ну і, звісно, мій Instagram, якщо вам цікаво буде слідкувати ще за real life, за тим, як я живу життя. У вас це може бути посилання на будь-що, на подкасти, все, що у вас є, все, що вам потрібно, патреони, будь-які соцмережі, ви можете туди вставляти свої посилання. Ну і, звісно, електронна адреса – це сюди я також раджу вставляти додаткову електронну адресу, де з вами можна зв'язуватися. Ні в якому випадку не вставляйте сюди електронну адресу, яку ви зареєстрували для цього каналу. Тому що ця електронна адреса потім буде висвічуватися в описі, ось тут, в самому низу. Ось, ось вона. У мене просто її, скоріш за все, немає. Тут ще ця капча. Я, здається, її не вставляв на свій канал. І ця електронна адреса насправді для якихось фірм, які захочуть вам з якоюсь колаборацією. Тому я раджу для електронної адреси з колаборацією створити ще окрему там вайбовий YouTube Cooperation, наприклад, там, де будуть саме для е, якихось рекламних пропозицій.
І водяний знак відео – це те, що буде відображатися в правому нижньому куту на вашому каналі. Давайте спробуємо подивитися, чи в мене це є. Ось це так відбувається. Дивіться, на відео. Справа внизу у вас буде ось такий маленький. Тут навіть воно прозорий, просто підпис. Насправді прикольно виглядає. Можливо, треба і собі додати на канал. Ось так це буде виглядати протягом всього відео. Цей значочок буде так, наче непомітний, бо він тут зроблений непомітний, класно зроблений, мені дуже подобається. Де можна так от натиснути і підписатися, але можна підписатись і тут. Насправді я цим значком майже ніколи не користуюся як користувач YouTube, тому чи прям це він потрібний? Я б не сказав, що це потрібно. Я, наприклад, на свій канал не додав. Але я побачив зараз у кейсі класний приклад і, можливо, додам. Тому тут уже ви самі обираєте, чи потрібний вам цей знак. І вкладка «Головна» – це коли ви вже будете завантажувати відео, ви тут зможете відкоригувати, що повинно, коли хтось заходить на вашу головну сторінку, відображатися там першим, другим і третім. Тобто ви можете самі відсортувати те, як буде відображатися. Але це вже коли будуть завантажені якісь відео. Тепер до найважливішого – налаштувань самого каналу, які будуть впливати на ваші відео і на ваш канал. Якщо тут щось буде стояти не так, ви можете взагалі не показуватися, не виходити в рекомендації. Тобто, найважливіше, ми тут йдемо в загальні, тут залишаємо все як є. В каналі ми тут обираємо Україну, тому що ми в Україні допомагаємо алгоритму розуміти це. Ключові слова додаємо пошукові слова, які будуть найкраще працювати для вашого каналу, тобто те, як глядачі можуть шукати ваш канал, і те, в яку нішу ваш канал йде, да, YouTube, просування YouTube і так далі, тому подібне. Потім розширені, ми тут обираємо, що наш контент не для дітей, це важливо, бо якщо ми натиснемо галочку для дітей, то тоді наш контент буде йти в YouTube Kids, а більшість контенту не розрахована для YouTube Kids, Kids, а ті, хто йдуть туди, я думаю, вони знають, що сюди треба галочку натискати. Тобто обираємо ось тут, автоматично воно стоїть не тут. А потім ми йдемо автоматичні субтитри, не показувати потенційно неприйнятні слова, як захочете. Якщо блокувати мати, ось можете поставити галочку, буде блокувати мати. А, тут залишаємо все як є, нічого не думаємо. Йдемо в доступність функцій, це найважливіше. Нам треба отримати ось тут увімкнену функцію, тому що це дозволить нам завантажувати відео п'ятнадцятихвилинні прямі трансляції, робити власні обкладинки, що надважливо для YouTube. Робимо це підтвердженням номера телефону. Підтвердити номер телефону. Дуже раджу. Обираємо Україна, якщо в нас український номер. І починаємо завжди з плюс три вісім нуль. Є велика проблема з текстовими повідомленнями на Kyivstar і Life. Тому якщо у вас є Vodafone, Vodafone, у вас не повинно бути ніяких проблем, воно повинно прийти. Якщо у вас Kyivstar або Life, пробуємо робити це через автоматичне голосове повідомлення, через плюс три вісім нуль.
І воно повинно також прийти. Головне, плюс три вісім нуль. Якщо ви з нуля будете починати, може не приходити. Багато таких випадків. Якщо і так у вас не працює, бо це може бути, чомусь не працює так завжди. Ви берете якийсь закордонний номер, це майже ні на що не впливає. Тому що тут треба просто YouTube дати підтвердження, що ви реальна особа. Берете якийсь, когось з ваших родичів, закордонний номер, вводите сюди країну, яка, з якої цей номер, вводите закордонний номер, і вам відразу приходить підтвердження. Чомусь саме так це працює. Я не знаю. Потім ми отримуємо додаткові функції. Супер, це надважливо. Тепер ми готові завантажувати відео більше п'ятнадцяти хвилин. Ідемо до третіх, розширені функції, читаємо. Тут багато всяких. Подати на монетизацію, туди-сюди, туди-сюди. Якщо ці функції вам потрібні тут і зараз, ви можете пройти відеоверифікацію. Надсилаєте своє відео Google, то там все по формі. Вас за день підтверджують, або надсилаєте ось е, дійсне посвідчення особи, паспорт, закордонний паспорт, будь-який також Google надсилаєте, вони вас підтверджують. Якщо ви боїтесь це все робити, бо ви не довіряєте якимось е, масонам, які нас захватять весь мір, світ, то ми можемо використати третій пункт, це репутація каналу, коли сам YouTube каже, що за два місяці ми приблизно зрозуміємо, що ви дійсно людина, і ми вас підтверджуємо і надамо вам ці можливості цих всіх функцій. Єдине, що важливо для цієї функції, це е, от зовнішні посилання в описах відео. Це важливо. Тому я думаю, що вам краще або пройти відеоверифікацію, тому це взагалі немає ніякої проблеми. Пройшли, за день вам підтвердили, ви почали вже завантажувати відео, готові розпочинати свій канал. Завантаження відео, що важливо тут? Тут важливо назву каналу. Ми пропускаємо, бо кожна назва буде унікальна. В описі можна додати щось, що буде постійно повторюватися в ваших відео. Тобто це шаблон, який буде при кожному завантаженні в кожному вашому відео. Ми додаємо, ось я, наприклад, додаю то, що в мене є постійні посилання, які в мене з відео до відео повторюються. В мене є зручна навігація, яку я буду змінювати під кожне відео, але мені зручно, що постійно вже є якісь тайм-коди, які я буду просто підправляти під кожне відео. Далі, ми видимість ми обираємо не для всіх, тому що коли ми завантажуємо відео, ми не хочемо відразу його публікувати, ми будемо його оптимізовувати, тому не для всіх. Теги також, якщо у вас теги постійно будуть одні й ті самі для ваших відосів, можете сюди їх вписати і не треба буде постійно їх копіювати. Якщо ваші теги завжди для кожного відео будуть унікальні, то ви можете їх писати завжди окремо. Або якщо деякі теги у вас будуть загальні, я ж кажу, сюди пишемо і потім додаємо унікальні теги під кожне відео окремо. В принципі, в мене так воно і є. Я додав якісь теги, які взагалі по всій ніші і стосуються майже кожного відео. Далі я їх підправляю під кожне відео окремо. Далі дозволи.
В дозволі я дуже раджу вам зробити додаткову пошту, ще одну пошту, розумію, можливо, багато, але це ваш захист, повірте, ви зробите зараз, витратите на це п'ять хвилин, але ви будете захищені. Якщо ваш канал буде популярний, ви зможете, можливо, ви втратите доступ до пошти з правами адміністратора, тому що ви тут можете запросити, вибрати доступ, вписати якусь пошту свою додаткову і надати права адміністратора. Для того, щоб цією поштою, основною, да, на якій зареєстрований канал, ви не користувалися. Щоб ви на каналі сиділи через додаткову пошту, як адміністратор, а не як власник каналу. І тому ви будете цією поштою світити в телефоні і так далі. І якщо десь вона якимось чином спливе, це не так критично, тому що це всього лиш пошта з правами адміністратора. Якщо я не помиляюся, адміністратор не може видалити канал або... Е, коротше, все одно там обрізані функції. От, або ви можете додати якісь інші функції і інші права будь-кому на вашому каналі. Наприклад, коли я приходжу для консультації якогось каналу, вони мені надають користувача, який не може змінювати там щось у відосах, але бачить аналітику. Мені цього достатньо. І вони захищені, і я задоволений, тому що я маю, знаю про аналітику і бачу аналітику. А, або ваш канал може рости, команда зростати, і ви будете для кожного, ось бачите, тут так багато всяких функцій, тому ви можете додавати для кожної людини, яка б вона функцію не виконувала на каналі, ви можете давати їй свої права. Ось, ви додаєте, і коли людині йде запрошення на пошту, вона його підтверджує, і ось тут буде висвічуватися, що тут ще є адміністратор, редактор і так далі, і тому подібне. І ці всі люди будуть мати доступ якийсь, да, обмежений чи не обмежений до вашого каналу. Тепер модерування спільноти. Це те, як можна ем, прибрати непотрібні слова і непотрібних людей від ваших коментарів і взагалі від вашого каналу. Я тут раджу залишати все, як є, коментарі ввімкнені, модерування стандартне, е- для того, щоб просто не пере... для того, щоб не запарюватися так сильно. Повідомлення в вашому чаті, там, заблоковані слова, це цікаво, тому що сюди можна пододавати слова, які ви не хочете бачити в ваших коментарях. Е, мати, можливо, якісь меми, які вас зачіпають, або які ви не хочете чути, бачити, і ви сюди їх додаєте. Таким чином, всі коментарі, які будуть містити ці фрази або ці слова, будуть йти в топку. Вони взагалі ніяк не будуть показуватися на вашому каналі. Також можна поставити сюди галочку на те, щоб якщо хтось захоче поставити якесь посилання на будь-що, бо це посилання може бути як і добре, так і не дуже добре, як шахрайське. Тому і якщо хтось передає це посилання з вашого каналу, то вони можуть потрапити на фішинг і їх можуть взламати. Да? Шахрайське посилання. Як, в принципі, напевно, кожного із нас або когось із близького взламували рано чи пізно. Тому Для того, щоб цього не було, ви можете поставити сюди галочку, і всі посилання, які будуть додаватися в ваші коментарі, будуть йти до вас на перевірку. Тільки коли ви підтверджуєте, ви зможете, цей коментар будуть бачити всі інші. Тому що це важливо, тому що якщо хтось під вашим відео буде когось взламувати, то негатив буде йти саме на ваше відео, бо це відбувається під вашим відео. Будьте обережні, коли натискаєте на будь-які посилання будь-де, чи то на YouTube, чи взагалі будь-де. Тому я б, напевно, натиснув тут галочку, щоб все-таки передавати на перевірку, щоб ви самі модерували це все. Далі тут нічого, я думаю, не треба змінювати, тут нехай це все буде. Це користувачі, ви можете сюди додавати, блокувати якихось користувачів, якщо вони вам хейтерів, наприклад, сюди їх додавайте. Або дати користувачам можливість давати і посилання, і будь-що, тому що вони будуть якісь перевірені, або ви будете їм довіряти. Ну, а також можна додавати модераторів, якщо канал буде надто великий, щоб хтось дивився за вашим чатом, коментарями і будь-чим. Тобто вони можуть і будуть і видаляти, і блокувати, і робити як, як модератори на каналах, на твічах, на стрімах і так далі. Далі, демографічне опитування у вас воно може і не бути, тому що це тільки німецькою мовою, і угоди — це всякі угоди, тобто умови використання YouTube і так далі, тому подібне. Хочете почитати? Заходьте, читайте. Таким чином, ваш канал тепер готовий до завантаження, ваш канал пройшов всю перевірку, ви нажимаєте «Створити», завантажити відео і сюди перед, або, або обираєте відео, переходите, і все, YouTube чекає ваших відео. З вас лайк і підписка, тому що це важливо для мене, важливо для YouTube. І раджу вам подивитися ще ось цей великий гайд про те, як розпочати новачку на YouTube. Там я розібрав не тільки технічні питання, а й більш е, питання з нішою, з назвою, з обкладинкою. І це все зробив максимально просто для того, щоб новачку було легко розпочати свій шлях і робити якісний контент. Тож, дякую вам за довіру і побачимось в наступному відео.